Перше, про що ми запитали у депутата Червоноградської міської ради Святослава Гриба, на яких найважливіших моментах щодо виконання казни 2013 року він може наголосити.
Якщо взяти основні показники, наприклад, відсотковому відношенні бюджету, то загальний фонд, тобто власні доходи, у нас виконані 88,5%, тобто маємо недовиконання. Недовиконання було в частині податків з доходів фізичних осіб. Він залежить від кількості робочих місць, від заробітної плати, яка отримується офіційно. Щодо спеціального фонду, то у нас є перевиконання, у нас є 120%. Тобто кошти в нас були великі суми, але вони не фінансувалися, казначейство їх затримувало.
Святослав Мирославович розповів про своє бачення вирішення проблеми. На думку депутата, основне – це проводити роботу із підприємцями, які офіційно не оформляють працівників або платять зарплату в конвертах. Що ж до створення додаткових робочих місць, голова бюджетної комісії поки що не бачить реальних методів втілення такого завдання, як і щодо забезпечення сприятливого інвестиційного середовища для залучення бажаючих відкривати нові підприємства та фірми в місті.
Нам це зробити практично, як ви розумієте, нереально, бо тут треба економічні якісь важелі, тобто треба залучати фінанси в економіку, щоб створити робочі місця. Тобто якимись рішеннями, якимись діями створювати робочі місця такими діями, які не потребують фінансів, практично неможливо, тому тут дуже складно рухатися. Це в основному залежить від загальної економічної ситуації в Україні. Залучати інвесторів завдяки тому, що, наприклад, надавати їм приміщення, які будуть дешевші, ніж в інших районах, тобто, що пішли сюди інвестори, це є складно зробити, бо це законодавчо ми не можемо це зробити, це є дуже складно нам це зробити. От. Щодо, наприклад, пільгового якогось оподаткування, це також ми впираємося в законодавчу базу, бо ми лише можемо встановлювати тільки місцеві податки і збори. Це є досить обмежена величина, це, по суті, стосується паркування, там, готельних справ, ну, але це є дуже малий податок, і якщо ми зменшимо, то навряд чи ми тут будемо залучати. А якщо брати базові такі податки, які є суттєві і якими можна регулювати, наприклад, залучення саме в наш регіон підприємців, воно в основному регулюється законами України і нам дуже важко вплинути.
Нагадаємо, що тільки минулого місяця депутати дуже важко приймали бюджет і вже 20 березня мають на меті його переглянути. На жаль, знову для того, щоб скоротити певні видатки.
Ну, ми в основному, як бачимо, буде йти скорочення, це досить вірно, досить правильно, тобто в секторі державної служби, в інших, в соціальні різні виплати. Зараз відбувається скорочення тих соціальних виплат з метою, що просто нема чим їх платити, така ситуація критична. От, в державному секторі, що я дуже добре вітаю, що скорочуються виплати на машини, на Різні виплати. Так, ще би хотів додати, це важливо, ще я так чув, ну це до кінця ще інформація, ну, невідома, але що бюджети розвитку, тобто капітальні будівництва, вони трошечки будуть заморожуватись, щоб кошти направити в першу чергу на захищені статті. Це є суттєво, бо в нас зараз бюджет розвитку, це що зараз планується зі змінами, більше 20 мільйонів гривень, це будівництво, і воно трошки може виникнути проблеми з тим всім, щоб гасити зарплату і інші захищені статті.
Немає поки коштів і на виплати людям, які постраждали під час Революції Гідності.
Є різні роздуми, яким чином допомогти таким людям, думаю, можливо, чи якимось, чи земельну ділянку надати таким людям, але то треба, щоб це все було законно, чи ще якимось. Тобто ми шукаємо метод, яким допомогти, але напряму поки що ми не можемо таке якесь прийняти рішення, чи що, щоб напряму з бюджету їм виплатити кошти.
Крім бюджету, розглядатимуть обранці ряд програм, одна із них – соціально-економічного розвитку. Проте голова бюджетної комісії вважає, цей документ носить суто декларативний характер і, в принципі, важливого значення йому не надає.
Це, по суті, більше статистичні дані і приблизно ті ж прогнози, які в нас є, наскільки я бачив, то в нас іде спад прогнозований, тобто пропонується ріст певних показників був з 12 на 13 був маленький, а зараз 13 ще менше.
Ще одна програма – забезпечення пожежної безпеки на території Червоноградської міської ради на 2014-2017 роки. Проте її в теперішніх умовах повністю профінансувати не вдається.
Програма МНС у нас якби раніше такої не було. В те, що ми фінансували ті заходи, то вони йшли з резервного фонду. У нас було завжди так, що у нас резервний фонд був десь 300 тисяч гривень, і щось, якісь були випадки пожежі чи інші, то ми просто з резервного фонду фінансували. Цього року є програма дійсно, на затвердження там є дуже великі суми, але проблема в тому, що в бюджеті вони не відображені. Тобто сама програма прийнята, там, якщо не помиляюсь, на 3 роки вперед, то на цей рік ми ще не встигли прийняти. Ми будемо, можливо, планується закладати суми по результатам розгляду півріччя.
Також важкою для здійснення за рахунок місцевої казни є і програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
У нас тут закладається зараз, якщо не помиляюсь, 100 тисяч гривень на реалізацію програми, на співфінансування. Надіємося, що, звичайно, самі ми не можемо реалізувати, але якщо буде співфінансування, з держбюджету нам додадуть, ми, звичайно, тоді будемо реалізовувати. То все залежить від того, чи нам профінансує разом з нами державний бюджет.
Ще одна програма стосується безпосередньої діяльності Святослава Гриба як держслужбовця. Начальник відділу сім'ї і молоді розповів, що документ особливих змін не передбачає, але процес забезпечення оздоровлення та відпочинком дітей коригуватиметься, адже цьогоріч школярі в Крим не поїдуть.
Я по своїй роботі, як начальник відділу справ сім'ї і молоді, додатково ще отримую інформацію, що у Крим путівок вже не буде цього року. Вже пройшло, що вже не буде, незалежно. І це ще було не сьогодні, це ще десь 10 днів назад я отримав.
От, тому що це і проблематично, я от навіть відправляємо дітей і в Крим, то я скажу, що бояться батьки завжди відправляють. Навіть до війни, навіть рік назад, дійсно були путівки і в Артек, були путівки в інші табори, які є в Криму, і цього року не передбачається. І ситуація настільки проста, що навіть зараз в Молоду гвардію ми направляємо, в Одесу і так далі. І то я переживаю, чи захочу ще батьки відправити.